Питає Іван, пан Іван, що у нас уточнення, що робити, коли частина перекриття горищного виходить на вулицю і є частиною теплої кімнати. Нічого там такого страшного у нас немає. Ми з вами формуємо звичайну каркасну систему з урахуванням всіх цих речей. Тобто, якщо у нас виходить балка, у нас є з вами контур, і ми з вами сформували теплий контур, як я розповів перед цим, ми сформували теплий контур. У нас з вами справа отут буде кімната, то по теплотехнічним умовам у нас загальна товщина цього перекриття по утепленню там буде, ну, така гарнюня-гарнюня, ну, десь так сантиметрів 30, а то і 35 бажано утеплювача, розумієте? І ми це формуємо от як каркасну систему. Так як у нас тут кімната, плюсова температура, у нас створюється парціальний тиск, тому в такому випадку у нас з вами ось тут повинна бути пароізоляція. Зрозуміло? Тобто тут у вас плюс-плюс, в цій зоні у вас конденсації немає, тому що плюс-плюс, а справа у вас плюс-мінус, і зона конденсації вона присутня в товщині утеплювача. Тому вам треба обов'язково знизу формувати, щоб утеплювач провітрювався, а зверху ви робите пароізоляцію. Зрозуміло? Тому і ми повертаємося знову до того, що тут у нас з вами вітробар'єр і якесь там обліцювання. Якщо, ну, у вас дерев'яні балки, тому, на жаль, інакше у вас нічого не вийде, розумієте? Тому що дерево, якщо ви закриєте паронепроникним матеріалом, воно може прийти. І нічого гарного не буде. Якщо ви зробите ось тут, от, наприклад, паронепроникний утеплювач, в такому випадку треба робити теплотехнічний розрахунок на таких умовах, щоб в мінеральній ваті не було конденсації вологи. І складність буде саме із-за торця, тому що ви з торця це не зможете нормально організувати. Розумієте? Якщо, наприклад, знизу під балками ви можете там підшити ПСБ товстеньким, да, то що ви будете робити зі сторони з торця? Вам треба тоді вирішувати отут от зі сторони фасаду так само. Але принцип, от на каналі є вебінар утеплення дерев'яного будинку, і я там про цей принцип розповідав. Якщо ви не можете сформувати систему, котра дозволяє сохнути мінеральній ваті, ми йдемо з вами по такому принципу. У нас є дерев'яний каркас, заповнений утеплювачем, і ми з вами робимо товщину утеплювача паронепроникного. Але товщина повинна бути така, щоб зона конденсації була в товщі цього утеплювача. Принцип простий. Простий. Умови для конденсації є, а пари, котра конденсується, немає. І от товщина цього утеплювача ви підбираєте не по параметру теплоізоляції, а саме от по такому підходу.
Зрозуміло? Тобто, якщо ви виводите ваше дерево і вашу мінеральну вату повністю в теплу зону, отут от температура на теплотехнічному розрахунку буде плюс 14, плюс 15 градусів, якщо ви добиваєтеся в цій системі саме такого підходу, у вас не буде конденсації вологи в дерев'яних конструкціях і в мінеральній ваті, при тому, що паропроникність не витримується. Звертаю, друзі, вашу увагу на те, що в останньому ДБН 2021 року відсутня фраза, що система формується по принципу збільшення паропроникності в сторону вулиці. Все, забудьте. Нема такого більше в нормативах. ДБН 2016 року ще таке формулювання мав, ДБН 2021 року такого формулювання немає. Нарешті, Олександр Васильович більше 10 років про це розповідає, що це туфта. І в сучасному нормативі сказано, що ми зобов'язані формувати систему так, щоб витримувався вологісний баланс. Зрозуміло? Тому отакий підхід, як я вам розповів, повністю виправданий і відповідає нормативам. Тим нормативам, котрі хають ті, хто їх не читає. Тому читайте, друзі, нормативи, але пам'ятайте про фізичні процеси.